Якщо вчасно не зійти з хибного шляху, він обов'язково приведе до біди. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 20 січня, субота. Отже, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Головна подія» хотів би поговорити про Давос, про Всесвітній економічний форум, бо він насправді привернув увагу до України, до війни в Україні. Це була дуже гарна для нас можливість це зробити, але він і привернув до тих проблем, які є в Україні. І, на мою думку, про ці проблеми потрібно обов'язково поговорити і спробувати відповісти на ці питання, чому ці проблеми є і як можна їх вирішити. Ну, загалом, присутність української делегації на чолі з президентом України Володимиром Зеленським була позитивною. Він був в своїй стихії, в стихії, як я називаю, емополітики, тобто політики емоцій. У нього був достатньо емоційний добрий виступ на цьому форумі. До цього в нього була зустріч з представниками, керівниками великого бізнесу, де він закликав всіх інвестувати в Україну. Він зустрічався із Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном, і з іншими високопосадовцями, зокрема із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Тобто була досить така добра і важлива і потрібна для України нагода, щоб поговорити про Україну, поговорити про війну, поговорити про ті потреби і про необхідність допомоги Україні. Але, як завжди, ну, є питання. І на ці питання давайте спробуємо ми відповісти. Ну, по-перше, про формулу миру, з якою влада так от, як я би сказав, навіть, ну, в лапках носиться по світу. Напередодні відкриття Всесвітнього економічного форуму в Давосі відбулася зустріч радників з національної безпеки країн. Там було понад 80, якщо не помиляюся, 83 представники, тобто 83 країни були представлені на цій зустрічі. Ну, там дійсно вони і так з'їжджалися на цей форум, і це була добра нагода, щоб була така велика кількість і поговорити про Україну. Але питання формули миру, воно, з моєї точки зору, ну, є чисто віртуальним. Бо до того часу, поки не буде перемоги, ну, говорити про втілення формули миру нема жодного сенсу. Тобто, з моєї точки зору, безумовно, потрібен і план перемоги, якого, ну, не знаю, чи він є, можливо, в Генштабі Збройних сил України такий план є, але поки що ми цей план так не розуміємо, не чуємо від вищого політичного керівництва. Я так розумію, що цей план також хочуть почути і наші партнери, зокрема, і пам'ятаємо в кінці минулого року, коли Володимир Зеленський був з візитом в Сполучені Штати Америки і зустрічався з сенаторами, напевне, там також від нього чекали цього плану перемоги України. Його нема. Тому формула миру без плану перемоги, вона не може бути втіленням в життя, ще раз хочу на цьому наголосити. Крім того, ну, Китай. Китай не брав участь цього разу у зустрічі радників з питань національної безпеки, що, на мою думку, є, ну, достатньо таким показовим, що Китай, ну, напевне, не вірить. Я скажу так, м'яко, напевне, не вірить в реальність цієї формули миру. І це, по великому рахунку, відповідає дійсності, бо без того, щоб Росія погодилась на ті пункти, так, 10 пунктів, які є в цій формулі миру, щоб вона їх захотіла виконувати, ну, ця формула миру, ну, жодним чином не може бути втілена в життя. Це чітко треба розуміти. І, скоріш за все, ну, якщо і так і надалі буде, це добре, що будуть зустрічатися, це, як я навіть сказав, не добре і не погано, що такі відбуваються зустрічі, вони не ведуть нас до перемоги, але, скоріш за все, ці всі зустрічі можуть перетворитися на таку якусь постійну конференцію або навіть на форум, який буде називатися «Форум формули миру». Він може, до речі, ну, продовжуватися і відбуватися, ну, протягом фактично всього часу, поки буде війна в Україні. По-друге, ну, стосовно заклику інвестувати в Україну. Звичайно, що інвестувати в Україну дуже би хотілося, щоб було дуже багато бажаючих це робити, але для цього, з моєї точки зору, ну, потрібен чіткий, зрозумілий план відновлення України. Я сподіваюся, що він вже розробляється, а не той, який там колись, коли були наші представники уряду десь у Швейцарії, потім в Великій Британії, вони там представляли красиві картинки, називали там великі цифри, 700 мільярдів, трильйон доларів необхідний для відновлення і так далі. План має бути чіткий, зрозумілий і для українців, і для наших партнерів. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, щоб ми визначились, які будуть напрямки в економіці, так, пріоритетними для України. Тобто, які напрямки економіки, які сфери, галузі економіки зможуть Україну зробити економічно успішною, заможною і квітучою у майбутньому. Це треба чітко зараз зрозуміти. Саме в ці напрямки потрібно інвестувати і сприяти, щоб ці напрямки розвивалися найкраще. Безумовно, тут ми виносимо за дужки військово-промисловий комплекс, він апріорі має бути на першому місці. Це, в принципі, все зрозуміло.
По-третє, вступ в Європейський Союз, який буде продовжуватися не один рік, і, як пишуть, говорять, за самими оптимістичними прогнозами, це може бути у 2030 році. Так от, до 2030 року нам треба чітко також розуміти, якою Україна буде в 2030 році. І в плані політичному, і в плані економічному, про що ми говорили трохи вище. І зараз, ну, поки що я не бачу ніяких підстав бути оптимізмом стосовно, ну, в першу чергу, політичного плану, як розвивається Україна. Бо те, що зараз відбувається, воно точно не веде нас до Європейського Союзу. І це треба обов'язково змінювати. По-четверте, для того, щоб це все змінювати, потрібно змінити команду, потрібна інша професійна команда. Як це зробити? Я про це вчора говорив. Ну, на мою думку, якщо влада не хоче створювати уряд національної єдності, якщо влада не хоче реально об'єднувати Україну, тоді треба це робити, ну, без влади. Треба створювати тіньовий уряд національної єдності. Має бути два, насправді, критерії для представників цього уряду. Перший – це професійність, і другий – це довіра до конкретної людини з боку громадян. Бо саме уряд національної єдності має бути урядом довіри українців. Без довіри українців до такого уряду говорити про те, що це буде уряд національної єдності, який має об'єднувати Україну, ну, нема жодного сенсу. Бо по великому рахунку останній рік влада все, на жаль, не знаю, це було свідомо чи не свідомо, тут можна по-різному оцінювати, але було зроблено дуже багато для того, щоб то об'єднання українців і України, яке було в 2022 році, коли не було жодних якихось там політичних баталій, боротьби, коли незалежно від того, хто які політичні партії там підтримує, всі українці були єдині як кулак. Потім почалася ця от політична, в лапках, возня, влада почала думати про збереження при владі і так далі. Ну і потім ми все це вже знаємо, про це вже багато було сказано, і нема сенсу це повторювати. Отже, потрібен, на мою думку, тіньовий уряд, який буде мати довіру, який буде професійний, який буде розробляти і розробить реальні плани, так, і перемоги, і відновлення. І це має бути також публічно представлено. Це може бути, якщо, ну, не альтернативою, хоча, скоріш за все, ну, це і не може бути альтернативою, бо поки що ми плану ніякого не бачимо. Ну, є хіба що сподівання, що спільно з нашими іноземними партнерами такий план чинна влада розробляє.
Ну і по-п'яте, напевне, все-таки от треба, ну, наголосити на тому, що ця ситуація, яка зараз відбувається в Україні, вона, на жаль, є не оптимістичною. Фактично, всі дії, які влада зробила за останній рік, 2023 і зараз, на початку 2024 року, ну, говорять про те, що влада йде шляхом узурпації влади до автократії. Я, в принципі, можу, ну, зрозуміти, напевно, чому і чим вирішили так керуватись саме таким шляхом, бо вони хочуть зберегти владу. А довіра до влади все стає меншою і меншою. Я нагадаю, що ми вчора про це також говорили, що в листопаді 2021 року, згідно соціологічних опитувань, так, це, якщо не помиляюся, група «Рейтинг» робила у грудні місяці, ну, ні, всередині листопада, там, в кінці фактично, да, другій половині листопада це опитування, підтримка, ну, скажімо так, навіть не підтримка, 69% українців виявили і сказали, що Україна рухається в неправильному напрямку. З початком широкомасштабного вторгнення ця ситуація почала змінюватись, особливо у 2022 році, бо Україна почала успішно оборонятися, відбиватись, потім було звільнено 50% території. І от вже в лютому, березні 2023 року вже було 61%, які вважали, що Україна рухається у правильному напрямку. Ну, захищаючи себе, безумовно, рухається у правильному напрямку. А в листопаді 2021-го, коли 69% вважали, що вона рухається не в правильному напрямку, було тільки 23%, які вважали, що в правильному. Тобто 61% було вже тих, фактично через декілька місяців, через рік, які вважали, що в правильному напрямку. Але на грудень 2023 року, протягом року ця кількість зменшилася до 45%. Тобто ми бачимо, що тенденція все рівно, незважаючи на війну, тобто дії влади призводять до того, що українці вважають, що Україна рухається не в правильному напрямку. Вже тепер менше половини вважає, що правильно. Я думаю, що ця цифра буде збільшуватися стосовно того, що в неправильному напрямку. Тому, якщо не змінити цю ситуацію в країні, ми зайдемо фактично, ну, в глухий кут. І я починав з формули миру, тобто фактично таке враження, що влада втілює в життя, чи хоче втілити в життя формулу знищення України, тобто від формули миру до формули знищення України. Ну, я сподіваюся, що ми всі в Україні в першу чергу, ну і наші партнери зробимо все для того, щоб ця формула знищення України не була втіленням в життя. Україна має в першу чергу перемогти у цій війні, і Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!